Щоранку юрби зальотників збиралися біля її палацу. Куди б вона не пішла, скрізь її супроводжував натовп закоханих чоловіків. І кожен з них прагнув з нею одружитися, дехто так сильно, що аж забував, що давно вже жонатий. Треба щось із цим зробити, зажадала зрештою Гера, вивівши з приємної задуми замріяного Зевса. Це ж годі витримати! Хоч не хоч, Зевс мусив із цим погодитися. Після Афродитиного прибуття боги забули про свої обов'язки. Найкраще видати її за когось заміж, подумав Зевс. Це зупинить решту зальотників. Та хто міг подумати найвідповіднішим для Афродити чоловіком? Він мав би бути статечним, працьовитим, приміром таким, як бог-коваль Гефест. Важко собі уявити більш невідповідну пару. Гефест, вічно похмурий і запрацьований, світа не бачив за своєю кузнею. Щиро кажучи, він був єдиним, хто досі не звернув увагу на Афродиту. А їй, у свою чергу, було з ним нудно. Бо ж вона весь час кудись поспішала. На банкет, на концерт, а Гефестові після роботи нікуди не хотілося вирушати. Тож не дивно, що невдовзі подружжя розсталося. Обоє полегшено зітхнули, причому Афродита ще й устигла закохатися в Арея, бога війни. Вона їздила з ним у військові походи, навчилася керувати його бойовою колісницею, власне, не полишала Арея й на крок. Схоже було, що вона покохала його назавжди.
Адоніса з підземного світу померлих. Та йому довелося пообіцяти Аїдові, володареві підземель, що Адоніс півроку проводитиме на землі, а решту часу у його царстві. Бо ж не можна ошукати смерть. Відтоді життя Афродити змінилося. Вона вже не розважалася так бучно, як раніше, не бігала на всі танці й бенкети. Щовесни богиня, а з нею й весь світ, чепурилися в очікуванні коханого, радіючи кожній хвилині, що її вони проведуть удвох. А коли минало літо і наставав час Адонісові повертатися до царства померлих, засмучена Афродита скидала свої барвисті шати й поринала в очікування. На землі тоді наставала сумна осінь. Якогось осіннього дня, коли Афродита, сумуючи за коханим, самотою прогулювалася островом Кіпр, вона побачила таке, що її неймовірно зворушило. Перед кам'яною подобою вродливої жінки стояв молодик, скульптор на ім'я Пігмаліон. Він щось тихенько шепотів до статуї, а тоді пригорнувся до неї так, наче обіймав любу й дорогу людину. Зацікавлена такою незвичайною парою, Афродита підійшла ближче.
Благаю, Афродито, почула вона Пігмаліонів шепіт. Ти, якій відомо, що значить кохати понад усе, благаю тебе, зроби так, аби вона ожила. І поцілував статую, наче то була жива дівчина. Богиня стояла вражена, адже не так давно вона й сама про таке благала Зевса. Немає гіршого, аніж безнадійне кохання. Зворушена Афродита глянула на чоловіка, який обіймав статую, а тоді торкнулася долоною кам'яної скульптури і «Я кохаю тебе», – прошепотіла ожила дівчина і поцілувала Пігмаліона. Усе це сталося насправжки. Можна легко перевірити. Як саме? На острові Кіпр досі можна побачити храм Афродити. Збудував його цар Кінир. А знаєте, хто такий Кінир? Онук Пігмаліона і Галатеї, жінки, що її оживила сама богиня краси Афродита.